Він знаний художник на Буковині, його картини бачили у кращих виставкових залах Чернівецької області. Олександр Козак все своє життя присвятив мистецтву та спорту. Тож і не дивно, що у нього з'явилася ідея їх поєднати в одному мистецькому проєкті. Якому саме, дивіться далі.
Пан Олександр з самого дитинства займається образотворчим мистецтвом. У свій час він був футбольним гравцем в одній з буковинських команд. Щоправда, зазнав травми, після чого закінчилась його футбольна кар'єра. Проте з пензлем він ніколи не розлучався. Ідея поєднати спорт з художнім мистецтвом у Олександра Козака виникла вже давно.
Ця ідея появилася у зв'язку із тим, що от мій син грає в футбол, займається футболом, і ми всі з вами спостерігаємо, бачимо спортсменів, бачимо е, тренерів, а от президентів футбольних клубів, меценатів, які вкладають свої кошти, свій час, свою любов у розвиток спорту, вони якби залишаються поза певною увагою.
Презентація міжнародного проекту «Людина і спорт» розпочалась з представлення портрета заступника голови Комітету національних збірних при Федерації футболу України Василя Орлецького, над яким пан Олександр працював тривалий час, адже малював у техніці три де. Ця картина у майбутньому буде включена у каталог та інтернет-галерею.
Ми хоч тут не бачимо ігри, не бачимо футболістів, так? Не бачимо якби цього, але ми це відчуваємо. Ми дивимося, що тут зображена постать Василя Орлецького. Це саме той момент я відзняв і фотографував на, саме на Кубок області з футболу. Ми бачимо оце поле, і це вже якби закінчення цієї ігри.
Розділити радість художника прийшли студенти Чернівецького вищого художнього училища імені Сидора Воробкевича, які багато дізнались нового про побутовий жанр портрет.
Художній витвір, але в ньому торкається тема і спорту. Розкрита не тільки тема якби художника, тому що це художній витвір, а і спортсмени, і спорт, і, і настрій переданий чудовий.
Вона досить цікава робота є, якість висока, бо коли бачиш ідею, то вже знаходиться і цікавість.
Син Олександра Козака – відомий буковинський фристайлер.
Це мистецтво.
Також в цей день поряд з батьком. Каже, навіть не очікував, що саме такий буде результат кропіткої роботи.
Це мистецтво, тому я думаю, що це добре для е, будущих поколінь, дітей, які можуть споглядати на такі портрети. Звичайно, це дуже велика майстерність зробити такий портрет. Я сам е, здивований.
Наталя Гатеш, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Що ж